22 червня 2025 року, місто Остер. І так, що зроблено і що залишилося. Так, із зробленого зібрали третій раз полуницю. От, і це вже був фінальний збір. І більше в цьому році вже полуниці там буде так, трохи поїсти. Ну, по фіналу хочу сказати, що цей Альба там з ягодою вкусом придивила. От. А друга полуниця, господи, яка Альба і зараз помню, скажу, урожайністю. Вот. Далі зібрали трохи суниці. От, далі цей виноград закінчує цвісти, вже цвітає, нічого не трогав. Буду на наступній неділі з ним щось робити, треба буде його нормувати, обрізати. Це зараз нічого з ним робити не будемо. Так, далі. Ця роза буде в цьому році дуже красива. Першу квіточку вже викинула, ну, это, надіємося на краще. Тут Веронікіни квіти пішли в рост. Я їх вчора попризгав, удобрив усі. Ой, така якась краса. Это. І петушки. І ця пішла теж приживатися у мене этот, піона, так що тут потихонечку. Це пішли в рост дуже добре патісони. Чотири патісони нормально. Это. Там яблунька цвіте, не буду туди залазити. Это. Далі малина була. Зібрали півбаночки. От, вона, бідняга, трохи, звісно, боліє, но трошки буде малина, вон там ягоди красні. Вон красні ягоди будуть на наступну неділю. Не підв'язано нічого. Далі, далі, далі поїхали. Кабачки. Ще не цвіт. О, перша квітка на кабачку завтра буде. Ще вчора не було. От я теж удобрив їх по листу. В общем, кабачки рванули. І не знаю, чи болячка, чи не болячка. Це на них треба подивитися, ну ростуть вони гарно. Так, тут квіти також нормально это, ростуть. Далі до чеснока руки не дійшли. От, треба буде наступну неділю прополоть, але він вже майже готовий. Ті баклажани. Баклажани пішли в рост. Вже видно, викидують по другому листу. І там насколько три не прижилося, остальные всі прижилися. Це наші помідори.
Теж саме пішли в рост. Пішли в рост, вони дуже добре сидять, вони прополені. Удобрили їх кальцієвою селітрою позавчора, він пішов в цвіт, і тут є цвіт. От, і тут вже є перші квіти. Так що тут щось буде. По поводу лука також руки не дійшли. Довго на ньому сидіть, будемо наступній неділі, може, щось відкопаємо. Вон десь лук ложиться, десь ще стоїть. Не скажу, що він супер, не скажу, що він не это, то таке діло. Підв'язали гарно малиною. Малина там буде. Що цікаво, це стара малина. На ній он пов'язалася. От, може, вона і не крупна буде, але нав'язалась на ній багато. Яблуня також. О, яблуня боліє, треба щось з нею буде робити. На наступній неділі подивлюся, хорошо. Так, орехи ростуть теж самі по собі. Вот. Вилазимо. Так, тепер з картоплею. Давай до картоплі покажу. Это, прижилася м'ята. М'ята прижилася і нормально. От. Тут георгіни. Тепер з бідою, що це? Ну, вже другий раз бризав картоплю, і вона навіть так здалека дуже гарно стоїть. Але місцями то ли погано ложиться бризгану, это, актара, то ли не знаю що, ну, є погризано. І дуже погризано хорошо. Тут з краю вона більш-менш добра, ну, тобто немає тут питань до неї. А зараз покажу з того краю. Вона, кстати, цвітеться, біла рання. Вот. З того краю вона погризана, прям треба вияснити, що за сорт. Погризана дуже сильно. І вони тут сидять, ті жуки. Вроде потрусиш, вони падають, от подохли, там труснеш, от, немає їх. Но вони сидять, воно там розсипано у них там на низу. Но погризана вона тут місцями дуже сильно. Ота біла цвіте, не буду залазити туди, то що не хочу ходити по бризаному. В общем, вона там якось живе теж своїм життям. Далі. Тут перці, вроде теж прополені. Треба буде там ще гарно виполити. Є випади багато. От, він ще тільки приживається, не знаю, там почекати ще треба неділю. Пішли грядки, салати пішли, тут щось насаджене і буряк пішов.
Чого тут таки нема? От, і тут якась морква вилазить. Горошок взагалі не хоче жити в цьому році у нас, це не знаю. Далі. Оце от це вже ксалоха, та картопля, яка цвітна. От, вона цікава сама по собі. От, теж скоро збереться цвісти. Виногради, ті, які не пішли, не пішли. От, тут такий гірок уже один, і там другі гірки пішли в рост. Через неділю вже треба буде підв'язувати. За ними дивитися рядом з кукурузою. Тут ще краще помідори. Також цвітуть. На наступній неділі треба буде вже підв'язувати. І це. Капуста росте на глазах. Це брокколі. Прямо на глазах, і щось з нею може і буде в цьому році. Це жовті квіточки. Вероніка садила, то що замовляла. На жаль, газанія закрилась, дуже красиво. На сонці вона прям цвіла-цвіла. Так, георгіни шарашать в рост. Тут ще на прошлой неділі откопали моркву, салати, вон этот базилік. От, там Вероніка висадила розсаду на полуницю на наступний рік. Є замовлення, так що хай буде. Далі з виноградом. Пропололи виноград, покосив. Все одно не успіваю все з ним зробити. Так воно перебито, можна сказати, але ще треба раду давати. Не покрашені ще стовби треба докрашувати. Это. Він, звісно, жирує. Він, звісно, йому больно. Вот. Тут такі листя, іноді вам покажу, що такого я ніколи не бачив. Ось такі листя здоровенні, от на фоні руки так. Здоровенне листя, жирує страшно. А деякі, ну, допустим, ландиш більш-менш нормальний. Ну там і не так багато ну, квіток поки що цвітне. Огород. Кабачки сидять, збираються виростати, ну, щось подивимось, поки що не дуже вони збираються рости. Ось тут ще один куст теж видно жирує. Прям страшне. От. То же саме листя здоровенне таке, що одне, що друге. Ой. Нічого з ним не роблю, чекаю, хай всі пасинки, хай він що може, то і викидає. Ще хочу показати, що зробили вчора. Вероніка Прям викосила під кущами тут все. Так, це твоє это живе там своїм життям. Не лізу туди, хотів прополоть щось там, не бачу наступного разу. Тут, конечно, стало все виметено і красиво, і випалено. Це крыжовник, агрус. От, красота. Красота прям это. Смородина також в цьому році трошки буде. Може, не так, як это, хотілося б, ну, в общем, вона буде, трохи є. По порічки. Рішили не збирати порічку. Вона вже червона, вона вже гарна, але немає цукру. Вона ще не солодка. Ця теж з одної сторони тут красна, а тут ще зелена, тобто їй треба ще тиждень мінімум стоять і приходять, ну, набирати цукор. Ну, це майже все. Там по палісадникам можна пройтись, подивитися швидко. Так, з квітами. Роза ця теж буде в цьому році квітнути. От. Піони шарашить, на удивление. От, надо буде подивитися, що це за піони. От. Подивимось. Так. Тут Веронікіни квіти також нормально прижилися. І роза прижилася, і все. Цей виноград теж не трогав. О, вспомнив, що я хотів показати. Роза красива. Оця. Я не знаю, як передасть камера, але коли до неї підходиш, глазам больно. Ні, не хватає її камера. Насправді вона якісь, ну, якась у нього там дивна квітка. От. Так що, это. Ця роза також більш-менш квітне, надо з тої сторони виходити. Ну, это. Ну, це майже все. Вот. Все остальне по приїзду. А, слива. Щось на сливі це є, і на той, і на цій, поки що рано казати. В общем, подивимось. Ну, вони вроді пов'язалися. Тепер точно все. Це все остальне вже по приїзду. Давай.